Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. Поки українці донатять на Зе Се У, віддають останні свої копійки, поки наші хлопці стікають на фронті кров'ю, ці страшні морози. Головаті, як казала моя бабуся Маруся Холевчук, головаті, головаті, верхи в Україні просто дуріють від безкарності. Вони вже просто здуріли, верхи, українські верхи здуріли від безкарності. Навести вам приклад. Суддя придбав авто за чотири мільйони гривень. Можете собі уявити? Суддя придбав авто за чотири мільйони гривень. Читаю. Друзі, знайомтесь, це суддя Черкаського апеляційного суду Олексій Новіков. Він став власником найдорожчої автівки серед усіх своїх колег. Пан суддя придбав собі під самий Новий рік Mercedes-Benz G L чотириста п'ятдесят чотири Matic дві тисячі двадцять третього року випуску, вартість якого становить близько чотирьох мільйонів гривень. Солідно чи не так? А якщо казати серйозно, то це вже просто важко сприймати. Всі ці Мерседеси, Порше, Бе Ем Ве та мільйони та багато мільйонів, особливо під час війни, особливо тоді, коли більшість українців живуть від зарплати до зарплати. При цьому ще й допомагають Зе Се У, допомагають нашим героям. Сумно, по-справжньому сумно. Це я цитую чернівецьку газету «Час». Що я вам скажу? Мені сумно. Мені сумно, тому що журналістів, які говорять правду, в Чернівецькій області фактично залишилося один-два, не більше. Решта просто мовчать. Мовчать. Так, як і народ мовчить. Мовчить з байдужості, страху, коли верхи просто вже здуріли від своєї безкарності. З вами Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.